А тепер, друзі, звертаюсь до СТОшок, які займаються по Дніпру. А саме займаються тим, що, ну, лізуть в нашу тему, але дупля не відбивають, що робить. Коротше, ось Dodge Avenger два і чотири бензинчик, все красиво. Задіагностували каталізатор на СТОшці. Вирізали каталізатор. Так, варили полум'ягасничок без питань, це респект. Але не прошили. Просто сказали: їжджай собі з Богом, дяденька, перепрошивайся там, де хочеш. І що? І чувак, короче, попав на чотири тисячі гривень. Каталізатор у нього забрали. І виходить, як? На чотири тисячі він попав, каталік ще там плюс, може, якісь там дві тисячі коштував би, тут уже він на шість тисяч попав би. А у нас, я, звісно, не прям хвалюсь, але я гордий за те, що ми робимо весь комплекс під ключ. Тобто і полум'ягасник ставимо, і видаляємо каталізатор, і прошиваємо, он зараз буде його прошивати після умільців. І потім ще каталізатор викупляємо. Так що буде, наприклад, комплекс у нас не двісті доларів, там, а сто п'ятдесят там, чи менше. Так що ви або розвивайтесь, або, блядь, не робіть хуйню якусь. Бо вже трошки підбішує.
На даному етапі ми все робимо правильно. Розблокували блок керування. Це раз. Друге, вичитуємо прошивочку і зробимо на ній прошивку під Євро два. Далі закермечуємо блок керування, ставимо на автомобіль, дивимося на відсутність помилок і все, готово. Автомобільчик можна забирати.